Усім привіт, любі друзі! З вами Анна та Beleza Da Língua Portuguesa. Ну що ж, ви готові нирнути ще глибше в наше португальське море? Сподіваюсь, що так, бо маємо сьогодні зустріч. Ми збираємось на побачення. Наша тематична зустріч сьогодні присвячена шопінгу. Тож, хто йде з нас на побачення, ви чи я? Я не знаю, але, як мінімум, сьогодні Анастасія збирається на побачення з деяким хлопцем з Тіндера. Подивимось, вона нам щось говорить. Alô, malta, sou Nastia, sou ucraniana e sou solteira. Tenho um date hoje com um rapaz do Tinder e preciso de ajuda. Що це все означало? Якщо ви не зрозуміли, нічого страшного, зараз конкретно, детально розберемось. Але спочатку, як буде португальською «привіт»? Olá, правильно? Ми знаємо це. Або бразильською «oi». Теж іноді використовується в Португалії. Проте молодь тут, в Португалії, часто може сказати «alô», «alô». І це не «ало», не відкрите о, не така голосна, дзвінка і відкрита, як у нас в українській, а вона «лу». Під таким домиком. Вона в будиночку, через це вона не така голосна. Alô, alô, malta. Можна повторити: alô, malta. Тож, alô – це привіт, malta – це збірний іменник, який означає групу товаришів, ваших друзів, хлопців та дівчат. І ми можемо сленговою, да, сленговою українською сказати, що це пацани або дівчата, в залежності від роду нашої групки товаришів. Тож, скажімо так, привіт, друзі! Привіт, друзі! І наступне речення нам просто дорогоцінне. Sou a Nastia, sou ucraniana e sou solteira. Зараз, увага, ви навчитесь представлятися португальською просто з допомогою цього речення і ось цього малесенького дієслова sou, яке означає «я є». Без «я» це просто «є». В португальській, так як в українській, є відмінювання дієслів, тобто sou – це я є. Є. Sou a Nastia, я є Настя, я є українка, sou ucraniana і sou solteira, і я є неодружена. Спробуємо перенести цей текст на вас. Скажіть мені, будь ласка, я є і ваше ім'я. Sou a Олена, sou a На Наталія, допустимо, sou a Ірина і так далі. Просто підставляємо ваше ім'я. Не забуваємо про означений артикль «a», бо ви не якась там Олена, не якась там Настя, а ви, не знаю, Якубенко Анастасія Ігорівна. <laughs> Якщо ви тут раптом є, <laughs> вибачте. Тобто ви якась конкретна, через це не забуваємо про «a». Якщо ви хлопець, не біда. «E» заміняємо на «О», яке читаємо як У. Да? Sou o Володимир, sou o Петро, sou o Василь і так далі. Sou ucraniana або, якщо українець, ucraniano, sou ucraniano, sou ucraniana, і я не одружена. І sou solteira або неодружений, ви здогадаєтесь, solteiro. Цікаво дізнатися про те, чого неодружена це solteira, взагалі від чого вона походить. Solto, скажімо так, це неприв'язаний, вільний, той, який, ну, куди бачить, туди йде. Sou solto. Наприклад, cão solto, cão solto – це собака, якої спустили з поводочку. Угу. Cão solto. Тобто тут у нас є асоціація, що людина не прив'язана, в неї вона без пари, так? Solteira або solteiro. Якщо ж ви одружуєтесь, то ви з'їжджаєтесь в один будинок. І через це ви називаєтесь casado або casada. Casado, casada. Одружений, одружена. Через те, що casa – це дім. Логічно, ви з'їжджаєтесь, ви стаєте, починаєте жити в одному домі, через це ви одружені. І якщо раптом ви розлучений чи розлучена, ми говоримо divorciado, divorciada. Ті, хто пройшли процес divórcio, розлучення. З цим зрозуміло. Переходимо на наступне речення. Tenho um date hoje com o rapaz do Tinder. І всі конструкції, які в українській у мене є, або мені, португальською буде я маю. Я маю побачення, um date, англіцизм. Португальці часто послуговуються англійською мовою і можуть деякі слова сказати англійською. Date, nice, anyway, anyways навіть. Така тенденція мови, мова змішується, і це прекрасно. Тільки не занадто, не потрібно, коли це занадто. Що занадто, то не здраво, ми знаємо. Отож, в мене є побачення, um date, сьогодні, hoje, Com o rapaz — з тим самим хлопцем, o rapaz — означений артикль, do Tinder — з Тиндеру. І мені потрібна допомога, мені конче потрібна ваша допомога. Preciso de ajuda. Preciso – це я потребую. Мені треба. Preciso. Мені треба вода. Хтось, води, будь ласка. Preciso de água. Preciso de ajuda. Просто можна використовувати цю конструкцію preciso de і далі те, чого ви потребуєте, що вам потрібно. Так. Ну що ж, якщо Настя так просить нас допомогу, я думаю, що ми погодимось їй допомогти. І направляємось ми в Centro Comercial. Центр торговий. Centro Comercial. Буде дуже класно, якщо ви будете повторювати за мною. Навіть якщо ви просто лежите і повторюєте, ваш артикуляційний апарат працює і звуки відпрацьовуються навіть без вашої такого прям зусилля. А уважний, уважний слухач міг почути, що спочатку А, Б, С, С ми читаємо як centro, С, centro, а далі comercial як К. Як воно читається, як С чи як К? Тут проводимо аналогію з англійською, французькою, рядом інших мов, де С, якщо вона стоїть перед Е, І, вона читається як С. Два слова запам'ятаємо: centro – центр і cinema. Знаєте, що таке cinema? Як cinema англійською це кіно. Centro, cinema. Е, І читаємо як С. Як К, С читається, коли в нас є О, А, У. Три слова трошки запам'ятаємо. Comercial – комерційний, так, або торговий. Casa – дім, будинок, casa. І, допустимо, cubo. Куб. Cubo. А, О, У читаємо як К. Про всі інші фонетичні аспекти португальської мови, про всі правила, які працюють, звичайно ж, в португальській, і як правильно читати португальською, про це у нас є окремий цікавий короткий урок, де дуже детально пояснено, як взагалі <laughs> працювати з цією португальською, як навчитись читати, розрізняти букви і як вони називаються. Тому, якщо ви зацікавлені в цій темі, то в нас вже все для цього підготовлено. І так, ми йдемо не просто в торговий центр, а в uma loja de roupas. Нам ж треба магазин одягу, закупити наряди гарнесенькі. Uma loja – це магазин, de roupas – одягу. І Насті подобається H&M.
Спитали ви. H&M, Анна, це H&M, який H&M? Справа в тому, що португальці H називають Ага. Ага. Така назва літери. І цей and, воно ніяке не and, а і. Тому виходить H і M. То щоб ви не плутались, якщо вам скажуть «ходімо в H&M», що ви не... А? Щоб ви точно знали, що це означає. І в магазині в нас, фух, мільйон різних речей, одиниць одягу. Давайте розберемось, як їх називати. Бачимо casaco. Краще буде, якщо ви повторите casaco – це курточка або піджак. Casaco. Camisola, camisola – свитер, свитерочок. Sobretudo – поверх все. Sobre – поверх, tudo – все. Все, те, що ми одягаємо поверх всього, це плащ, верхній одяг. Chapéu, chapéu – шляпочка. Бачимо, така цікава. Якщо ж ви хочете сказати зимова шапка, саме шапка, це G-O-R-R-O. Gorro. Зимова шапка. І vestido – це сукня. Vestido. Забігаючи наперед, можна сказати, що одягати – це vestir. Vestir. Так, і в нас ще є декілька одиниць головного одягу. Краще повторювати. Saia. Saia. Бачимо на картинці, що це у нас спідниця. Saia. Tênis. Не відмінюється. Tênis. Um tênis, dois tênis. Зразу отак от воно стало переноситься по родам. По множині однині. Sandálias. Що ж це може бути sandálias? Або сандалії, так, або босоніжки ми теж називаємо. Calças – штани, calças. Sapatos, sapatos. Взуття або туфлі. Calções, calções. Тут не забуваємо про носовий звук. Коли у нас є хвилька, тильда її називають, тильдочка наша, вона нам завжди показує, де нам вмикнути носовий звук. Calções. Не calções, да? Calções. Бачимо різницю. Шортики. Camisa, рубашка, camisa, t-shirt. T-shirt, запозичене з англійської, це футболка. Вони так і говорять t-shirt. І тут якийсь момент ми вибираємо, ходимо по магазину, і тут нас питають: «Em que posso ajudar?» В що можу допомогти? Чи можу допомогти? Ця фраза може бути сказана мільйонами варіантів. Precisa de ajuda, quer Que ajude, precisa que ajude com alguma coisa. Вам не важливо розуміти все прям, можна сфокусуватись на слові ajuda або хоча б ajudar. Якщо вам це кажуть, ви або não, não, obrigada, ні-ні, дякую, або говорите sim і говорите, з чим допомогти. В даному випадку Настя нас говорить: Queria saber o que está na moda. Я би хотіла знати, що є на мода, в моді. Помітили, що тут є está. Це що? Це похідне від дієслова estar. Estar пишеться. А теж ми сьогодні бачили, що є дієслово бути, да, є, бути, ser. Отож, в португальській є така цікавинка, є два дієслова бути. Один ser, постійне бути, а інший estar, тимчасове бути, скажімо так. І це одна з найважливіших тем початкового етапу, так само як алфавіт. Це ніщо, з чим неможливо розібратись. Тобто ця тема просто має свою структуру, має свої випадки. Саме через це ми розписали, коли вживається ser, коли вживається estar, усі випадки з прикладами. І потім вправи на закріплення цієї теми, 10 прекрасних вправ різної складності і ключі до цих всіх вправ з детальним поясненням. І це ми все склали в воркбук, гарно оформлений, який ви зможете отримати безкоштовно при придбанні курсу А1. Тому, якщо ви хочете розібратися з цією темою, то дуже рекомендую. Це авторський автентичний такий матеріал, який вам гарантовано допоможе розібратися з оцією дивною системою взагалі ser і estar. Наскільки я знаю, тільки в португальській є різниця між цими дієсловами. Так, і наступне нам говорить асистент. Para que ocasião? На яку вам оказію, да? На яку вам оказію треба вбиратись? І ми йому такі: Encontro com português. Encontro com um português. Encontro – це і побачення, і зустріч з одним португальцем. І вона нам підбирає гарнесенький образ, sapatos, vestido. І Настя нас говорить: Queria isto, асистент їй: Quer isso? Ми бачимо, що нас говорить Настя. Хотіла би це, isto, а асистент їй: хочете це? Чому між цими це є різниця? Isto, isso. Тут ще одна цікава, взагалі, цікаве бачення португальців світу. Вони розподіляють світ, якщо так можна сказати, на три такі перспективи. Речі, які знаходяться біля мене, да, цей стул, цей комп'ютер, не знаю, ця кофта, І так далі. Те, що знаходиться ближче до вашого співрозмовника, і те, що знаходиться далі від вас обох. Отож, якщо ми хочемо сказати «це», і це знаходиться ближче до мене, я кажу isto. Цю тему ми теж дуже глибоко і детально розбираємо. І вводимо ще третій термін оте. Скажімо, це, те і оте. Це те, що ближче до мене, те, що далі трошки, і взагалі оте, яке далі від нас обох. Так. Поміряли ми взуття, ми йдемо в provadores, в примірочну. І тут нам можуть долітати такі коментарі від асистента. Fica-lhe bem! Fica-lhe bem. Знаходиться вам добре, тобто вам личить. Не знаю, ці sapatos вам личать. O tamanho está bom? Розмір є хорошим. O tamanho está bom? Vai comprar? Будете купляти? Serve-lhe o vestido? Підходить вам vestido, пам'ятаєте, що це? Сукня, правильно. Підходить вам сукня? І так далі. І ми вирішили і купляємо. Переходимо до каси, caixa número 3, каса номер 3. Três – це ніякий не треш, це 3. Угу. Caixa 1, 2, 3. Каса – це caixa. І нас можуть... Ми спочатку хочемо дізнатися, скільки воно все коштує. Quanto é? Quanto – скільки, é – є. Скільки є? Скільки з мене? São 67 euros. Є 67 євро. Вони говорять 67, 53. Це теж цікавий момент. Ми говоримо muito obrigada або muito obrigado, і нам відповідають ora essa. Це як наче de nada. Типу, а, да, нема за що, да? Ora essa, de nada. І говорять até logo, до скорого. Всі, ми дуже часто робимо таку рубрику, як сказати, такі прості вирази ora essa, até logo, adeus, різними способами для того, щоб ви варіювали, як сказати sim різними варіантами, як сказати não. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися на наш блог. І на цьому я з вами прощаюсь, але сподіваюсь зустрітися ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому até a próxima! До скорого! З вами була Анна та Beleza da Língua Portuguesa.